Друзі, вирішив вам зняти відео, показати, що я буду робити з цвітоносиком. Ось вони, почки. Я вперше таке бачу, вперше. Це, як знаєте, врослий ніготь. Ну, це в мене отак є корінці дуже гарні, прекрасні. Я полив нещодавно, вийнялося добре орхідея з горщика. Що тепер, як його тепер направити наверх, щоб не обламати? І бачите, тут які мають бути квіточки, почки. Я взагалі нічого не розумію, що, що робити. Отже, воно може зламатися, якщо його гнути догори. Бачите. Воно залізло дуже сильно, сантиметрів п'ять в глибину. Що я хочу зробити? Дивіться, ось таке воно маленьке було. Ось такий я знайшов собі кашпо. Я зараз оцю всю красоту мою постав... Блін, воно розпадається вже. Поставлю просто оце кашпо. Отак трошки його нахилю. Ну і що? І хай росте. Мені головне, аби оцей цвітонос виліз сам на світло. І його не засипати. А це я можу зробити, коли буде широкий, е- широка якась ємність. Іншого виходу немає. Я бачив, у людей ростуть і в відкритих, взагалі без, без ґрунту. Я цей ґрунт насиплю зараз вниз, та хай росте. Ну а що, шкода, дивіться, яке воно зелененьке, біленьке. Ну, буду рятувати. І вам згодом покажу, чи воно виповзло догори. Ну, звісно, це взагалі... Чого воно полізло вниз? Таким чином маємо ось таку конструкцію. Не судіть строго. Я, в принципі, все закидав на низ. Тут трошки моху залишилося. Там корінці на корі стоять. І ось воно, ця краса. Його навіть не можна повернути якось. Буду чекати, чекатиму, як воно буде рости. Бачите, тут багато простору з сонцем, не знаю, з повітрям. Хай так і росте. Мені шкода, мені хочеться, щоб воно зацвіло. Звісно. Ну, коріння тут класне. Нормально, не гниле. Дивимося, що буде, коротше. Якось же воно росте в природі, правда? І ось тут новенький корінець. Така красота. Бачите, зелененький. І це вляпалося. Ну от як можна так вирости? Скажіть, будь ласка. Такий шок-контент. Хай буде.